Ну, сьогодні вночі та зранку російська армія обстріляла Миколаїв. Влучили у приватний будинок та пошкодили кілька сусідніх. За попередніми даними, ворог застосував касетні боєприпаси та ствольну далекобійну артилерію. Страждає від російських обстрілів і Миколаївська область. Напередодні в селі Парутине внаслідок обстрілів окупантів троє людей були поранені. Своїми ударами росіяни руйнують приватні будинки та господарства мирних жителів. Детальніше про ситуацію поговоримо з головою Миколаївської військової адміністрації Віталієм Кімом. Він з нами на зв'язку. Пане Віталію, бажаємо здоров'я.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, 3 дні тому ви говорили про те, що Миколаївська область майже звільнена. Що зараз, яка ситуація і як поводяться вороги? Ми бачимо, що чергові обстріли знову.
Дивіться, в нас приблизно окуповано 5% не території, а населених пунктів. Це південніше, ніж Снігурівка і сама Снігурівка. А основні бойові дії йдуть на території Херсонської області. Це перше. Тобто, ну, це Південний фронт, назвемо його так. По-друге, обстріли йдуть, але дякувати Богу і нашим Збройним силам. 2 дні в нас не було прильотів ракети С-300, і вчора ввечері підтвердили, то, що наші Збройні сили знищили 4 пускові установки, які тероризували Миколаїв. У росіян, звісно, є ще, але я гадаю, що наші Збройні сили і їх знищать, коли виїдуть вони на позиції.
Пане Віталію, дозвольте коротке уточнення. Якраз про це хотів докладніше вас запитати. Ви пов'язуєте так знищення цих установок із тим, що зменшується кількість обстрілів по Миколаївській області?
Ну, дивіться, я про це знаю, але я не міг про це казати до тих пір, поки Збройні сили офіційно про це не сказали. Так, були знищені 4 установки, до цього було ще 3 знищено, які обстрілювали саме Миколаїв.
Пане Віталію, яка у вас ситуація зараз на полях і що кажуть миколаївські фермери про розблокування морських шляхів?
Ситуація на полях: ми зібрали урожай, зараз переходимо до посівної ріпака. Що стосується озимих, які будуть восени сіятись, то для цього нам потрібні обігові кошти. Ми з цим питанням звернулися до уряду, до прем'єр-міністра, і це питання взяли вже в роботу. Дякую йому. Що стосується морських портів, розблокування, я розмовляю з Олександром Кубраковим, міністром інфраструктури, і він казав мені, що 2 тижні до місяця буде зрозуміло, чи можливо і в які терміни розблокувати миколаївські порти. Бо це стоїть питання, це дуже важливо не тільки для Миколаївської області, а загалом і для України, і для всього світу.
Пане Віталію, і з приводу тривалої комендантської години цими вихідними. Раніше ви говорили, що таким чином будете боротися з агентами Російської Федерації, так би мовити. Ми правильно розуміємо, чому вона запроваджується?
У тому числі так. Тобто там є декілька цілей, які будуть відпрацьовуватись. Про це скажемо там пізніше у звіті силових структур. Але те, що ми почали збирати додаткову інформацію по зрадникам, люди дуже-дуже багато йдуть інформації, йдуть на співпрацю з силовими структурами. У нас вже є результати поверх того, що є роботою там силових структур. Тобто люди допомагають активно, ми їх викриваємо майже щодня.
Давайте нагадаємо ще раз тоді для тих, хто, можливо, не чув, що в Миколаєві запроваджують від сьогодні з 23:00 і до 5 ранку 8 серпня. А ті, хто, скажімо, з цивільних мирного населення раптом опиниться в цей час на вулиці, що їм загрожує?
Нічого. Ну, давайте так, ми зараз, ну, є обмеження комендантської години. Працює дуже велика кількість людей зі своїми завданнями. В комендантську годину заборонено пересування містом. Не будуть працювати магазини, нічого. Але всі ми люди і в ручному режимі тримаємо на пульсі руку. Тобто я казав, що з собакою вийти погуляти можна, з дітьми в дворі можна, але не можна переміщуватися по всьому місту, там, ну, нема цілі для цього. Тобто люди всі силові, патрульні та військові попереджені. В екстрених випадках ми будемо супроводжувати адресно людей, якщо там буде потрібно там, виїхати, я не знаю, там, в лікарню терміново, чи там якісь... Ми всі люди, ми все розумієте. Чесним людям не треба перейматися, мати при собі документи і все буде добре. Але це відпрацювання, велика кількість людей силових задіяно, і в нас є певні цілі і завдання. Прошу всіх залишатися вдома і з розумінням поставитися до нашої цієї операції.
Так, ну це ще питання безпеки, власне, цивільного населення. Якщо ви кажете, що працюватимуть українські поліцейські і правоохоронці, так, ще військові, то, очевидно, може бути загроза під час цих дій і для мирного населення.
Пане Віталію, я хотіла вас запитати, сьогодні у Києві проходить прощання з Олексієм Вадатурським, підприємцем, героєм України і дуже відомою у Миколаєві людиною. Взагалі для багатьох було несподіванкою, що він з дружиною залишалися у місті попри обстріли. Чи бачилися ви з ним після 24 лютого і що би ви сказали про нього на прощання?
Так, бачилися і неодноразово. Олексій Афанасьович був справжнім патріотом України і фахівцем своєї справи. Він зробив багато для міста, для України в аграрному секторі та суднобудуванню. Він допомагав в тому числі і в захисті міста щодо перекриття заходу в акваторію нашої Миколаївської. Саме він перегородив за свій рахунок, скажімо так, своїми баржами вхід потенційний до міста. Взагалі він був відкритою людиною, дуже активною, дуже діловою, чесною, тому це втрата для Миколаєва і для України точно.
Зрозуміло, пане Віталію, спасибі вам, що долучилися до нашого ефіру. Віталій Кім, голова Миколаївської ОДА, був разом з нами.